Друзі, вітаю вас з Черкащини. Зараз я в самих Черкасах на підприємстві БАС АГРО. Чому підприємстві? Тому що тут виробляється дуже багато запасних частин і комплектуючих до кукурудзяних жниварок. Ось різних виробників, різних марок. І Сергій Вікторович, директор і власник цього підприємства, зараз проведе для вас екскурсію, що саме вони роблять, з чого вони це роблять і навіщо.
Виробництво — це моя як цяцька. Воно мені подобається, тому я.
Ага. Стихія, да?
Да. Якось коли воно прийшла болванка і пройшла ці всі стадії, і отримала зірочка така, як оригінальна, от я оцього отримую задоволення. Ми займаємося виробництвом і продажем запчастин до жаток, сівалок, комбайнів, розкидачів мінеральних і органічних добрив. Працюємо на ринку України більше 15 років і займаємося чистим виробництвом вже більше 5 років на власних потужностях. Що ми виробляємо, що хотілося б показати? Це в основному запчастини до жаток. Те, що буде цікаве на даний час, це кукурузні жатки практично всіх виробників, які є на даний час на ринку України. Geringhoff, oros, fantini, Capello, Ельмак, Драго, Зіглер, Зафрані, dominoni, Оптісан, ну, до всього, що тільки можна. Частину запчастин ви можете зараз побачити тут. Це така виставкова зона. Також багато робимо на John Deere, на жатки насінневі, на підбарабання, ну, багато чого. Це зараз вже і по складу по виробництву більше докладно покажемо в тому, що робимо.
А чому ви вирішили зайнятися саме таким напрямком, от запасні частини до жаток?
На свій час це, скажімо так, був великий дефіцит. У мене багато товаришів, які займаються фермери, зверталися іменно тому, що немає оригінала. Була просадка, це ще в 10-х роках. І на той час ми возили оригінал, потім з Китаєм, з Турцією працювали, але в свій час зрозуміло, що контролювати якість, швидкість ми можемо тільки, коли ми будемо робити це самі. Тому ми побували на заводах і в Китаї, і в Турції, і в Європі, подивилися, як воно робиться, на чому воно робиться, і поступово перейшли на те, що ми стали виробляти самі. Тобто у нас свій і конструкторський відділ, виробничий відділ, ну і де це все поступово
Ви робите це все під замовлення чи у вас є склад?
є склад. Тобто ми можемо.
Давайте глянемо тоді, що у вас є на складі. Я думаю, що фермерам буде цікаво подивитись, що вони можуть у вас придбати.
Склад є в Черкасах і склад є в Кривому Розі. От зараз якраз під замовлення це замінник капоти і ділителі на кейсовські жатки. Чому цікаво? В тому, що пластикові зараз, скажімо так, їх практично нема в наявності. Ну, а це від Олімак Драго. Повністю все виробляється. Можемо продавати як в зборі, так і по запчастинам. Те, що ви бачите, 90% те, що виробляємо самі. Ножі ми возимо в Італію, цепки, підшипники – це те, що перекупне. Все остальне – це все те, що ми робимо самі.
Тобто це все на складах, практично все це те, що ви робите самі.
Тому, да, воно, да. Так. Так що не завжди треба чекати. Найчастіше всього ми замовлення можемо відвантажити практично відразу.
До яких жаток ви робите ці всі комплектуючі і на скільки відсотків десь?
Ну, якщо розмовляти про розхідники, те, що замінюється практично кожен сезон, то процентів, мабуть, 70 всіх розхідників ми робимо. Да, основне це, звісно, ножі і цепки. Вони у нас теж є, ось якраз це ж ящики йдуть. От такі цікаві позиції — це вали Geringhoff Ротодиск. Повністю всю комплектацію цього вала теж ми робимо.
Наскільки дана продукція дешевша, ніж оригінал?
Ну, мінімум 30%, а то й більше. Тобто, якщо ми геть наближаємося до оригіналу, то ми, ну, как би, немає смисла тоді і брати аналог, я вважаю.
Ну, звичайно, да. А що по якості, по ходимості цих запасних частин?
Практично оригінал. Тож ми даємо гарантію на свій товар, ми відповідаємо за свій товар. Якщо якісь є питання іменно по нашому, я завжди готовий відкрити і, скажімо так, ми чи поміняємо, чи це, ну, скажімо так, ми клієнта не потеряємо і не кинемо, ми завжди відповідаємо за своє.
Ви працюєте лише по Україні?
Ні, ми працюємо багато по Європі, починаючи з Литва, Польща, Германія, Угорщина, Болгарія, Румунія, Молдова, трошки Франція. Це ті, які основа наша. В Германії є представник.
Але ж там ніби теж є якісь виробники. Чому вони вирішили купувати з України?
Тому що є наявність. Це склад, це, скажімо, я вважаю, що це дає можливість нам відгружати відразу. Якщо в тій же Германії їм треба почекати, поки це виготовиться під замовлення, то у нас воно є в наявності. Ця сторона – це жатки, ця сторона – це сівалки. Так, щоб легше було.
А, у вас розділено воно.
Да.
З чого воно все робиться? Тепер покажіть, розкажіть.
Перед тим, як ми запускаємо щось виробництво, ми робимо якийсь аналіз. Тобто, якщо по металам, це як мінімум твердість. Якщо це із нам, скажімо так, зрозумілого асортимента, то, звичайно, цього достатньо. Якщо ні, то є можливість, робимо хіманаліз, спектральний аналіз, тобто, щоб повністю на відповідність оригінальним деталям. По пластику так само. Перед тим, як запускаємо, ми робимо аналіз і тоді вже підбираємо матеріал повністю відповідний оригіналу. Тому наші от зірочки Geringhoff, наприклад, на ринку України є, які виробляються із поліуретану, є ПА, ПЕ, хто з чого може. Да, є матеріал дешевший, але і якість зірочки хуже. У нас виходить, що вона не сама дешева, але вона повністю відповідає оригіналу по матеріалу. Тому, скажімо так, наші ці зірочки продаються дуже хорошо в той же Германії, де виробляється сама жатка. Так, за потреби ми можемо маркувати нашу продукцію. Це лазерний гравюр. Тут повністю, щоб показати, як це виглядає.
Тобто три трикутничка – це ваш логотип фірмовий БАС АГРО.
Так. Ну, воно працює як більше як захист, щоб не було питань, що за своє ми відповідаємо, те, що я казав.
Угу.
По зірочкам. Це якраз сонечко ми робили на виставку. Це зірочки, які ми льємо по пластику. Це, опять же, Geringhoff, Oros, Capello і Fantini. Потім ми льємо кулачки пластикові, які на цепок, і кулачки робимо резинові. Це ті, які йдуть для уборки соняха. Зараз це актуально доволі таки, і от зараз якраз на Європу ми їх відгружаємо. По поводу поставок на експорт. От зараз якраз йде відгрузка на Германію і на Румунію. Запчастина жатки. Так що Європа працює на нашому і теж радіє. Так що
На нашому обладнанню, на українському обладнанню.
на українських запчастинах я вважаю, що треба як ото, бороть комплекс меншовартості. Наше теж може бути і якісне, і навіть якісніше іноді, ніж оригінал.
Знаєте, в чому парадокс? Що багато зараз дилерів і продавців запасних частин навпаки привозять з Європи запасні частини в Україну, тому що вважають їх якіснішими, тоді як Європа чомусь купляє українські запасні частини.
Так. Да, і, скажімо так, і при тому це дуже багато вже наших запчастин постається на експорт. Не тільки нашої компанії, а взагалі. Я чому і кажу, що ну, я за те, що українське, щоб цінувалося, тому що ми можемо робити якісно, ми можемо робити гарно, ми можемо робити, ну, я кажу, не гірше, а то і краще оригінальних і запчастин, і технік.
Мені здається, що не факт, що ті ж самі запасні частини не поставляються назад в Україну українськими дилерами.
Поставляються. Ми вже з цим стикалися не один раз, коли Дилерів брали запчастини і потім бачили, що це наше.
В Україні ви самі продаєте чи через дилерів?
І самі, і через дилерів. Тобто ми співпрацюємо з усіма компаніями, як торгуючими організаціями, сервісними організаціями, кінцевим клієнтом, фермером, холдингом, з усіма.
Тобто до вас звертаються і фермери, і компанії, які займаються запасними частинами.
Так. У нас є інтернет-магазин наш, у нас є менеджери, які працюють активно, є філіал в Кривому Розі, де теж є свій склад. Ще одне з наших направлень діяльності – це поставка і ремонт редукторів. Ми являємось дилерами з заводу Disan, це Турція, який виробляє дуже великий асортимент редукторів для агро і не агро направлень. Це такі показові зразки. Пройдемо, покажемо, як проходить ремонт. Так, ну те, що тільки що розказували, займаємося ремонтом редукторів до всіх жаток, які тільки є. На даний час це редуктор Capello, тільки що привезли нам. Як происходить діло? Привозиться редуктор, велике тільки прохання до наших клієнтів, щоб коли везли, то зливалось з них масло. Миється, розбирається, дефектується. Потім ми складаємо дефектну відомість, де перечисляється, що треба замінити, що ми вважаємо. Тобто клієнт може надати свої запчастини, можемо зібрати своїх запчастин.
А чому господарства самі не можуть його розібрати, там, відремонтувати?
Для розборки таких редукторів треба дуже багато специфічного інструменту і багато регулювання. Тобто його, так сказати, на колінах його не зробиш. Тому
Тобто його можна розібрати, можна зібрати, але скільки він після цього проходить?
чи буде він ходити, це вже питання, скажімо так, дуже велике. Ми на свої редуктора не даємо гарантію, мінімум один сезон. Це наш цех лазерної різки. Ріжемо до товщини 16 мм.
Які саме деталі ріжете?
Зараз це ножі. Це якраз на комплектацію, коли ставиться комплектне переобладнання жаток, щоб убирати сонях. Кукурузної жатки убирати сонях. Ну, далі по процесам гнуття. Зараз паралельно гнуться запчастини до жаток і відпрацьовуються кронштейни до хоршовських посівних комплексів. Тут зварювальний. На цьому происходить штамповка, теж гнуття, ну, таких специфічних деталей.
Це трубчастих, мабуть, якихось.
Тут не тільки трубчасті, тут вона дуже хитра.
А, тут інший.
Це ж і лопатки тут гнуться, де. Це я, може, в офісі потім покажу. Бо тут у нас зразки лежать. Хочу глянути.
Так.
Працюємо з різними матеріалами, сталі чорні, нержавіючі, порошкові. Технологій дуже багато на самом деле. Ми відпрацювали, у нас більше 60 прес-форм тільки по пластику, по резині теж 20 плюс. Так що ми не тільки виробляємо метал і вироби з металом, а і працюємо з різними матеріалами.
А
Все, що приміняється в агронаправленні.
підбарабання ви теж робите?
Це запчастина, це для сіменних компаній селекційна соняшникова молотарка. Це ми робили автономно, нам привезли кусок і попросили, вона раніше базово напрацювала від від трактора, від ВОМа. А треба було зробити її автономною повністю. То ми розробили повністю весь агрегат, який базується на звичайному причепі. Окремо поставили двигун, як від мотоблока. Тобто зацепили за ниву, привезли на поле, і якщо раніше для цього треба був трактор, тракторист, затрати по солярі по всьому, то зараз це цепляється за любу машину, приїхали в любу точку, поставили, завели і повністю головки соняха закидають, і чистий сонях вже висипається.
Угу. Тобто це не просто підбарабання, тут.
Ні, це повністю це частина, яку ми зробили, щоб була як на запас, як зіп.
Угу.
Але підбарабання ми робимо на John Deere, підбарабання робимо на класи. Теж це відпрацьоване, потім покажемо на вході там є.
Тобто з цими питаннями теж можна до вас звертатись.
Так. По John Deere то ми тримаємо постійно.
Різні моделі чи якісь певні?
По John Deere, в принципі, всі моделі. І вони в нас і на складі, в наявності, ми їх тримати стараємось. По класу під замовлення. Так, це наш ЧПУ цех і механічні обробки. Почнемо з зуборіза, де виробляються зірочки. Теж жатки, сівалки, до всього. Так що готові. Також ще хотів би зазначити, це заготовки, виробляємо герінгофовські вали, повністю квадратні. Це заготовка, в подальшому далі йдуть на інші операції. Теж штука, яка пользується спросом.
Так.
Зуби і шліци нарізаємо не тільки цим методом, а є ще й ерозійний варіант. Давайте пройдемо, глянемо. Це зараз олімаковська зірочка ріжеться. Отак вона виглядає після. Ну, далі йде вже гальваніка.
Чим ріжеться тут?
Це ерозійна установка, ріже проволокою. Можемо різати хоч сирий метал, хоч закалений метал товщиною до 500 мм. І шліц, і внутрішній, і наружний, і ну, там любой вообще варіант, який є.
Як швидко його можна переналаштувати під іншу зірочку?
15-20 хвилин. Ну, получається, у нас політех і інститут в Черкасах був, і політех коледж. Це два технічних вуза, які є в нашому місті. І з обома цими вузами ми підписані домовленості про проходження практик студентами, де вони можуть попрацювати і побачити обладнання новітнє, і щось почерпнути для себе. Тобто, практично ми ще й стараємося, де можна навчати хлопців, які бажають розвиватися в направленні ну, машинобудування.
Ну, фактично, такого обладнання в Черкасах ніде немає.
В самих Черкасах немає іменно такого.
Тому що у вас така схема, як на європейських заводах. Там теж беруть студентів, навчають, і потім вони продовжують працювати у вас на виробництві.
Так. Так.
Я кажу за обладнання, це якраз цей ерозійний станок ерозійної різки.
Так, да.
Який його принцип роботи?
Він працює за счет енергії імпульса, яка передається на проволоку, і сама проволока, ну, як випарює метал. А остатки, ну, вода вимиває, ну, СОЖ вимиває вже продукти горіння.
Дані зуби чому не нарізаються на звичайній зуборізці?
Сама форма зуба, якщо на зуборізки вирізається, круглий зуб іде. Тут форма зуба йде не радіус. Ну, точніше, радіус, ну, не один, а йде два радіуси.
Нерівної форми такої.
Так.
Угу. З якою точністю воно ріже?
В сотках. Не в десятках, а в сотках. Ми можемо вирізати будь-який чистий розмір. Притом на дуже великих товщинах. Це те, ну, чого не можна зробити другими операціями, ну, там, лазером, фрезеруванням. Це набагато точніше і економічніше.
Угу. А яка швидкість різання? Скільки можна отаких шестерень вирізати за день?
На одну штуку йде 40 хвилин. Внутрішні шестигранники, внутрішні шліци. Тут багато різних деталей.
А, тобто всередині, да?
Да. Ну, не завжди можна навіть на протяжному станку підлізти, щоб зробити шпонку або на великій глибині, або на сильно великій довжині. Тут це можливо. Можуть бути якісь нестандартні, тому що теж звертались до нас, ну нема так, щоб показати, коли треба зробити якісь такі деталі. Ось що ж робили теж на ерозії.
Всю зірочку, шестерню і фланець, все наше.
Це відносно нове обладнання.
Да, це нове обладнання, вони це два станка прийшли одночасно. Це щоб сверлілка, яка на глибину 300 мм може бути отвір від 0,15 до 6 мм. Повністю по координатам. Воно використовується як стартове для ерозії, коли треба десь отвір робити, з цього отвора вже завести проволоку. І як для фільєрів, для... Ну, там взагалі дуже широкий діапазон використання цього обладнання. І як цього, так і цього. Надалі тут у нас ЧПУ, станки, які роблять заготовку. Якраз те, що зараз ріжеться на зуборізі, то ця заготовка йде.
Вона звідси йде туди.
Да.
Так, а з яких металів ви це все робите?
Що-що?
З яких металів ви це робите?
Базові ті, що йдуть сталь 45 на зірочки. Ну, а далі в залежності від того, що зроблено оригінально. Тобто робимо завжди, я ж казав, вже аналіз перед тим, як першу деталь робити по оригінальній зірочці. Ну, по оригінальній деталі взагалі. Ну, от якраз ця зірочка заготовка і пішла, пішла далі, і вже виходить з зуборізу. Тут у нас цех порошкової покраски, де готові вже заготовки припудрюються, як ми називаємо, і потім йдуть вже в піч на покраску.
Тут порошкова покраска.
Так.
Так, і піч тоді де? А, тут сюди одразу заходить, да?
Піч ось зараз вона закрита, да.
Угу.
В камері припудрюється, завішується сюди і потім вже заїжджає в піч.
Те, що порошкова покраска, видно з того, що матове покриття таке.
Так, да. А це ж ми чому називаємо припудрювати.
Угу.
Як пудра на цій стадії. А потім вже як запікається, то вже далі таке блискуче, гарне і дуже витривале покриття.
Блискуче стає, таке глянцеве.
От якраз його хорошо видно на от кейсовських цих. Тут якраз зараз видно, як виглядають запчастини до і після. Це те, що нам привезли на ремонт виробництво. Було прийнято рішення зробити повністю нове. І ось якраз як воно виглядає вже після того, як ми його зробили.
Угу.
Те, що я казав, підбарабання. А це Зафрані, Dominoni і Geringhoff. Ну, коротше, те, що я кажу, що на всі жатки практично ми їх робимо.
Подільники.
Також, крім виробництва запчастин, ми являємося дилерами бренда Джанса. Це турецький бренд, який виробляє сівалки точного висіву, дуже широкий асортимент. Дана сівалка це, ну, я думаю, що хто розуміє, узнає, це фактично це Гаспардо. На неї діє гарантія.
Копія сівалки Гаспардо МТР.
Ці сівалки в Україні вже є. Тобто є в кого спитати по якості.
Вона восьмирядна.
Так, восьмирядна.
Для кукурудзи, соняшнику. З міжряддям 70 вона.
Для всього. Так.
Угу. Диски ж, я знаю, ви теж робите до сівалок, до таких.
Да. Діло в тому, що ми весь розходник на неї робимо. Так що ми можемо хоч оригінальний турецький, хоч свій предоставити і по наявності, і робити. Тобто,
Да, привода теж як в Гаспардо. Редукторами.
так.
Яка ціна буде для фермера такої сівалки?
На даний час 890 тисяч. В повному комплекті з комп'ютером, з усім.
890 тисяч, восьмирядна сівалка під кукурудзу, соняшник, з внесенням мінеральних добрив, з редукторами і висівними апаратами Гаспардо, з дводисковими сошниками, колесами контролю глибини, подвійне прикочувальне колесо.
Двохдюймове, я так розумію, навіть двохдюймове.
Да, дводюймове.
Тому, в принципі, кому цікава сівалочка, можете звертатись в компанію БАС АГРО. Проконсультують, покажуть, запустять в роботу. Дякую тоді вам за екскурсію, що показали, поділились, тому що мало хто погоджується показати виробництво, там, да, можливо, якісь є секрети, там, нюанси такі.
Дякую вам. Ні, ми завжди відкриті, ми запрошуємо до себе. Я, чесно кажучи, навпаки, люблю, щоб клієнт, який з нами працює, приїхав і побачив, що ми реально виробляємо, ми реально є, ми не десь там в гаражі на коліні і з непонятно чого. Тобто все відкриті до співпраці. Тому запрошуємо до себе завжди. Приїжджайте, Черкаси, провулок Хоменка, 8/1.